Вікна на заміну. У дитячій поліклініці на вулиці Боженка понад 10 років лікарі самотужки пораються зі шпаринами у вікнах. Щозими у коридорах та кабінетах холодно, бо крізь старі дерев'яні рами тепловтрати величезні, як і холодні протяги. Будівлю звели майже 80 років тому. З того часу вікна не міняли. Педіатри працюють тут щоденно з маленькими пацієнтами від народження й до повноліття. Лікарі неодноразово наголошували на проблемі. Зараз подали документи на програму впровадження енергоефективних технологій у бюджетні установи міста. Наразі маленька поліклініка на обігрів приміщень споживає стільки ж газу, як і удвічі більший за площею стаціонар дитячої лікарні.
Ми стараємося їх якось утеплити. Ми ставимо по старим методикам утеплення між вікнами, десь заклеїмо. Страдає сам персонал, того що лікарям приходиться утеплюватись по можливості в одязі. Вікна продувають, страдають маленькі дітки.
Ми подали все, що від нас вимагалося. Ми подали це ще в серпні місяці. Поки що ми не маємо інформації остаточної. Попередня була інформація, що наші два об'єкти включені. І програма розпочинається з 2017 року. Тобто ми чекаємо.